Вітаю, друзі! Вже тривалий час у моїй колекції є путівник Запоріжжя за тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, але в електронному вигляді. Путівник цікавий нам тим, що стисло подає інформацію про Запоріжжя на тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий, що та де тоді було у місті. Тож пропоную ознайомитися з путівником і, звісно, переглянути фото тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, що розміщені у ньому. У путівнику подається, що на перше січня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року населення Запоріжжя становить шістсот двадцять тисяч осіб. На фото тогочасний проспект Леніна від вулиці двадцять першого партз'їзду, зараз це Новицького, у напрямку вулиці Лермонтова, сучасна Зайцева. У глибині кадру видно, що трамвай повертає на Лермонтова у бік заводів. До речі, у книзі є згадка про те, що довжина проспекту складає п'ятнадцять кілометрів, а насправді тільки дванадцять з половиною. Наступний знімок – міст шляхопровід на кордоні між тодішніми Орджонікідзевським та Ленінським районами. На тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий у місті вже сто тридцять п'ять загальноосвітніх шкіл. Працюють тридцять кінотеатрів, а трамвайний парк налічує триста двадцять три вагони, тролейбусів сто шістдесят два. На фото транспортна площа у тодішньому Жовтневому районі. У путівнику є інформація про запорізькі підприємства, інститути, технікуми, про їхню історію, час виникнення та стан на тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, адресу та яким транспортом до них можна дістатися. На фото ми бачимо деякі з них. А це сучасні Запорізька політехніка, З Н У та будівля, де зараз знаходиться гідротехнічний коледж. А тоді медичний інститут та гідротехнічний технікум ділили цю будівлю на двох. А ще бачимо будівлю металургійного технікуму. У путівнику згадуються і інші заклади та науково-дослідницькі інститути. На фото, наприклад, Інститут титану, що розташовувався навпроти кінотеатру імені Довженка. На наступному знімку театр імені Щорса, сучасний Магара. Як я розповідав, по деяким об'єктам подається стисла інформація про їхню історію. Зокрема, про обласний музично-драматичний сказано, що попередник театра Щорса, театр Заньковецької, було збудовано у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Для цього підлаштували будинок тодішнього промбанку, колишньої кредитної спілки Олександрівського товариства взаємного кредитування.
На цьому фото, яке зроблено з вікна театру, можна побачити сквер, а в ньому тоді, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому, були скульптури, які були прибрані під час будівництва кафе «Сніжинка». На фото обласна філармонія, концертний зал імені Глінки, побудований у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Далі можна побачити палаци культури, які працювали на той момент у Запоріжжі. У путівнику розміщені фото деяких з цих закладів. А, наприклад, про палац імені Кірова, сучасний Б К «Залк», сказано, що попередник сучасного палацу був ще збудований у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, але не пережив Другу світову війну. Тож на його місці у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому збудували новий. На жаль, сам палац не потрапив у путівник, проте є ось цей пам'ятник Кірову. Далі бачимо фото Палацу енергетиків, що було відкрито п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Цей палац, як ви знаєте, дуже сильно постраждав від обстрілів російської армії. Наступне фото Палацу культури будівельників. Він також відкритий у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, у грудні місяці. Пам'ятник Леніну стояв поряд з палацом до середини тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Але Ленін та цирк, який побудували поруч, виявилися несумісними. Далі бачимо фото Запорізького палацу піонерів, що було відкрито у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Його розташували у парку Франка. У цьому будинку зараз театр ляльок. У путівнику згадуються і інші будинки і палаци культури, але, на жаль, їхні фото не представлені у путівнику. А на фото дамба імені В Л К С М, сучасний Вознесенівський узвіз зразка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. На фото бачимо ще попередній пам'ятник підкорювачам космосу. Далі путівник надає інформацію про місця відпочинку запоріжців. Це Дубовий гай, де серед іншого був і літній кінотеатр на сімсот місць та естрада на тисячу двісті глядачів, а також різні гойдалки, атракціони, човнова станція. У парку кружляє мокра московка. Далі бачимо вхід до стадіону «Металург». Незабаром на стадіоні пройде реконструкція, яка змінить його зовнішній вигляд. Два наступних фото з профілакторію Д С С на Хортиці. Нижня частина профілакторію прийняла перших відпочивальників п'ятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Далі в путівнику представлені деякі пам'ятники та пам'ятки міста. Ці місця не потребують пояснень, ви їх і самі добре знаєте та бували біля них багато разів. Окрім одного, того, що розташований поблизу Дніпрогесу. На жаль, поруч з ним і я не був. Раніше він був доступний тільки для колективних відвідувань. На фото на той момент трирічний пам'ятник Леніну загальною висотою двадцять один з половиною метри та Дніпрогес. Далі бачимо будівлю сучасного краєзнавчого музею. Сюди музей переїхав у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році з будинку Бадовського, де потім тривалий час була студентська поліклініка. На фото один із сучасних корпусів зе ен у, а тоді районна партійна установа міста Запоріжжя. На наступних фото бачимо будівельні роботи у сучасній центральній частині Запоріжжя. У путівнику подається цікава інформація про цю місцину. Читаємо. Там, де зараз створюється центр міста Запоріжжя, площа Жовтнева, до Великої жовтневої соціалістичної революції був вигін для худоби села Вознесенки. Тут стояли вітряки і декілька курганів. В курганах, що більш-менш зберіглися, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році проведено археологічні розкопки. В них виявлено тринадцять стародавніх людських кістяків. Найраніші з цих поховань залишені жителями південних степів у другій половині третього тисячоліття до нашої ери, а найпізніше датовано першим тисячоліттям до нашої ери. Далі на фото готель Дніпро, що був збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на проспекті Леніна. А ще бачимо перелік усіх готелів міста та цікаве зауваження власника цього альбому. А ще найвідоміші ресторани Запоріжжя тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Далі інформація, де можна знайти таксі у Запоріжжі у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. У путівнику багато цікавої інформації, так би мовити, з новітньої історії Запоріжжя. Зокрема і про перший пам'ятник Дзержинському, що стояв поблизу театра імені Щорса, а тепер Магара. А потім після розширення проспекту переїхав на паралельну вулицю Дзержинського, сучасну Олександрівську, звідки він потім тихо зник після встановлення нового двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого на площі Свободи. Завершують нашу подорож у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий декілька фото з путівника. Мені важко сказати, але, можливо, риболовля відбувається десь на мокрій Московці.
У путівнику ще розміщено фото чергової експериментальної моделі Запорожця, бо в такому дизайні авто у серію, як ви бачите, не пішло. Далі бачимо Запорізький дуб у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Та, швидше за все, ось це фото зроблено з Хортиці у напрямку майбутнього Хортицького району, на якому можна побачити ще й частину острова Байди. Посилання на путівник ви знайдете під відео. Дякую за увагу!